Ти робиш уже?
Так, людина нас замовила ось таку одноруку бензопилку. Маленька, але дуже-дуже вдала модель.
Угу.
Називається Vitals BKZ 2510. Має 1,1 кінську силу, 4,4 кг вагу, шину 30 см. Ну, коротше, давайте будемо розпаковувати, дивіться. Раз.
Скільки вона коштує?
Зараз у нас на неї акція 3300 гривень. Моделічка, ще раз кажу, ось така, 2510. Дуже вдала і недорога. Для домашнього використання те, що треба. В комплекті чохол на 12 дюймів, шина 30 см 12 дюймів, ланцюг з квадратним ріжучим зубом від Віталса, міксовочна пляшка для міксування паливної суміші, зіп-пакет такий от, зіп-пінал, тобто, з комплектуючими. Шестигранники, ключі, викрутки, напільники, викрутка для регулювання карбюратора. Ну і звісно, що керівництво по експлуатації, ну і сама бензопилка. Будемо її перевіряти перед відправкою. Ось, дивіться, красень. Зроблено дуже якісно. 3 роки гарантії, дві шпильки на шину, тобто це покращена версія. Тому погнали за.